Коли ти вперше дізнався, що існує насправді інструмент, здатний змінити твою реальність? Я дуже довго шукала цей інструмент. Пошуки були і в психотерапії, і в церкві, і в магії, і в окультизмі, де я тільки не шукала. І слава Творцю, я його знайшла. Цей інструмент називається тета-хілінг. Я думаю, дуже часто ви чули саме про тета-хілінг, зараз дуже багато про нього говорять. Це дуже стало популярне, але, на жаль, багато хто не розуміє, як воно працює. І дуже часто навіть коучі, практики самі не можуть пояснити доступній людині, що воно таке, що воно таке за дивний звір. Почнемо з того, що абсолютно кожна людина, незалежно від того, здорова вона, хвора, бідна, багата, всі травмовані. Кажуть в психотерапії, що всі травми йдуть з дитинства, все у нас йде з дитинства. Окей, частина йде з дитинства. Але багато чого йде по роду, йде з минулих життів. Є поняття як негативні установки, негативні переконання, які тягнуться до нас звідти. Або вони дійсно були у вашому дитинстві. Але звідки б вони з'явилися в вашому дитинстві? Від батьків або від оточення, яке мало такі установки і нав'язало вам. Як працює тета-хілінг? Як працює взагалі тета-сеанс? Весь тета-хілінг побудований на тому, що ми робимо сеанси. Вони називаються тета-сесії. Під час тета-сесії, тета-практик, він вводить людину у стан напівтрансу. Це науково доведений стан. Там активуються тета-хвилі. І навіть завдяки енцефалографу ці хвилі показуються на приборах. Людина дійсно знаходиться в іншому стані. У вас таке враження, що ви в свідомості, ви, в принципі, все розумієте, ніхто не вводить вас в стан глибокого гіпнозу і не робить з вами якісь страшні речі. Ні, завдяки цьому тета-стану ваша свідомість максимально відкривається. Вона знімає з себе захист, деактивує всі захисні механізми і допомагає вам знайти корінну проблему. Бо вона не хоче, щоб ви хворіли. Ваша підсвідомість, вона працює максимально прямо. Вона хоче, щоб вам було круто. Але вона не розуміє якихось базових життєвих речей, для яких нам дана свідомість. Тобто живемо ми в стані свідомості, а підсвідомість – це наче бібліотека, яка знаходиться позаду, і вона збирає всю інформацію навколо себе, збирає установки, дивиться якісь приклади, фільми. Вона колекціонує інформацію. Потім вона її обробляє і дуже часто видає її дуже такими парадоксальними, некомфортними і дуже дивними методами, але таким чином вона це робить лише заради вас, лише щоб вам було добре. І коли ми йдемо в підсвідомість, людина, наприклад, хворіє дуже сильно. І ми питаємо, на що ти це робиш?
А, чому людина хворіє? Там є ціла процедура, як розбираємось, я вам вже таку скорочену версію. І в, в результаті виявляється, що підсвідомість каже, ну вона дуже втомилася, ця людина, вона пахала, як віл, все життя, вона вже просто не може, вона вижата. Я хочу, щоб вона відпочила. Але поки я її не звалю повністю, от поки вона не впаде вже від безсилля, від депресії, від, я не знаю, вже від агонії, нічого, вона не ляже відпочити. Вона буде в напівсмертному стані тягнути ці всі проблеми, роботи і тому подібне. Те ж саме відбувається, наприклад, якщо у вас хворіють діти. Коли ви знаходитесь, наприклад, в стані, ви нічого не встигаєте, ви мало приділяєте уваги своїй дитині. У мене була просто ситуація, коли у жінки був запит, що хворіє дитина дуже часто. І коли ми розібралися, чому дитина хворіє, виявилося, що жінка настільки зайнята проблемами навколо, що вона не приділяє достатньо любові своїй дитині. І дитина, щоб отримати цю любов, активізує хворобу. Тому що коли вона хворіє, мама з нею, мама дає їй любов, мама дає їй піклування. Це приклади роботи підсвідомості. Те ж саме у нас іде з грошима. Якщо десь в минулому житті або в роду була ситуація, коли через гроші когось вбили, покалічили, я не знаю, щось погане зробили з людиною, це лягає у кармічну пам'ять або в родову пам'ять. І потім з покоління в покоління ця установка, що гроші дорівнює небезпека, гроші дорівнює смерть, гроші дорівнює каліцтво. Це все тянеться, і воно активізується на цьому вашому втіленні. Зараз, у цей час, на моєму прикладі, в моєму роду є ситуація, коли мого прапрадіда розкуркулили, вбили його частину його сім'ї, забрали абсолютно все. І з маленькими дітьми викинули на вулицю лише тому, що він був багатий. А поряд були люди бідні, до яких не прийшли. Розумієте, в них не було що взяти. І там і діти залишились живі, і хатка якась бідна, коса, але вона була. А ми залишились без нічого. Тому у мене в роду по батьківській, батьківській лінії тягнеться переконання, що гроші – це небезпека. Я пропрацювала цю установку, я прибрала цю програму, тому що вона не давала мені жити, а не тільки мені. Вона не давала жити моєму тату, вона не давала жити татовому брату. Дід все життя мучився саме з цією проблемою. Тому що як ти не рвешся, що ти не робиш, весь час стається щось таке, що ти не можеш пробити цю фінансову стелю. І я кажу не про те, що абсолютно у всіх є якісь кармічні родові програми. Ні, вони є. Але скажіть мені, будь ласка, а як ви їх зможете пропрацювати? Наприклад, в звичайній психології? Як? Це речі, які знаходяться у нас на глибинному рівні. Вони не лежать на поверхні, і ви не можете з ними працювати на рівні звичайної свідомості. Це йде набагато глибше.
Також тета хілінг працює зі звичайною свідомістю. Коли людина приходить, а в неї просто на поверхні вся біль. І часом, ну, достатньо просто поговорити, знаєте. І коли при першій нашій бесіді, знайомстві, я вже багато чую слів і фраз, які мені зразу показують програми. Там не треба навіть якісь, як кажуть мої дівчата, інші тета-хілери саме про мене, йти в якийсь хардкор, йти вглиб, копати. Тому що моя родзинка саме працювати із дуже такими глибинними темами, які йдуть на багато століть вглиб, або на минулі якісь втілення. Я це бачу, у мене дар це із дитинства. Але все працює, знаєте, якщо ви зараз подумаєте, ні, ну в мене, певно, немає цих, або я там не вірю в минуле життя. Ну ви ж вірите в своє дитинство? Коли дитині е, самого малку батьки кажуть, якщо ти будеш погано вчитися, ми будемо на тебе, е, будемо тебе карати. Дитина виростає, і вона починає карати сама себе за провали. Дитина виростає, вона не вірить в себе, тому що з дитинства в неї не вірили, якщо вона не заслужила цю довіру. І вона все життя буде рватися, буде щось робити таке, щоб заслужити цю любов, заслужити цю довіру. І мало хто розуміє, що віра в себе, якась цінність своя і любов до себе, вона в нас заложена в Д Н К. Вона нам дана з народження, нам не треба нікому нічого доводити. На словах ви все це розумієте, але воно сидить в підсвідомості. І навіть якщо ви просто це з кимось проговорите, з психологом, з друзями, там, з подругою, воно не зміниться, тому що воно сидить на рівні програми, на рівні негативного переконання, яке сидить глибоко, і яке навіть кожен раз, коли людина намагається вирватися з цього замкнутого кола, воно починає шепотіти їй десь зі сторони про те, що ні, ну так не працює, ти все одно нічого не вартий, ти все одно нічого не можеш. Тобі все одно треба заслужити е, любов батьків, визнання батьків, тобі треба заслужити визнання чоловіка, визнання друзів, визнання оточення. Тета хілінг працює з абсолютно будь-якими проблемами, починаючи від проблем з грошами, фінансової стелі, хвороби, е, проблеми в коханні. Дуже популярний запит про кохання саме коли дівчині трапляється один і той же тип чоловіків, аб'юзивних, коли з однієї стосунки вона переходить наче зовсім інші, але з часом вони трансформуються у її звичні стосунки з аб'юзом, з приниженнями. То, любі мої дівчатка, тут проблема не тільки в чоловіках. Ви ж для чогось собі притягуєте такого чоловіка? Що ж там всередині такого сидить, що воно тяне магнітом таких чоловіків до вас, да? А чому ви вибираєте саме роботи такі, на яких вас принижують, вам трапляється один той самий тип начальників? Чому вам не доплачують гроші? Чому навколо всі можуть обманювати? А чому, наприклад, у вас в роду одна ж та ж хвороба якась іде? І дуже часто це якась психосоматична хвороба типу мігрень, депресія, неврози.
Це все йде звідси і звідси. Тому запам'ятайте, будь ласка, тета-хілінг – це терапія, яка працює на рівні підсвідомості глибокої і на рівні душі. І вона охоплює всі чотири рівні нас. Базовий – це свідомість і голова. Генетичний – він знаходиться у нас глибоко в голові і він передає весь наш рід. Історичний – це у нас йдуть минулі життя, кармічні хвости і рівень душі. Дуже часто всі ці проблеми навіть не доходять до рівня душі. Вони зупиняються на цих трьох рівнях. І за допомогою тета-сесії один, два сеанси. Я не буду вам брехати, що з одного сеансу ваше життя повністю зміниться. Зміниться. Якщо ви дійсно зможете відкритися, зможете пропрацювати це, дасте пропрацювати це, а потім ще й в житті будете притримуватись цього. І життя зміниться. Якщо у вас запит, можливо, не дуже складний, теж зміниться. Але коли всі навколо кричать, що з одного разу ми вилікуємо вас від раку, з одного разу ви купите завтра собі Ламборджині, то ні, так не працює. Але може спрацювати через глибину пропрацювання. Комусь треба одна сесія, а комусь п'ять. Але це точно не роки. Це точно не роки ходіння по різним знахарям, психологам. Психотерапія – це дуже класно. Коли ви відчуваєте, що це у вас іде не далі, ніж свідомий рівень, то вам допоможуть, звісно, психологи. Це, ну, дуже сильна теж механіка. Але коли ви відчуваєте, що тут щось набагато глибше, а особливо, коли це у вас ще йде від... Повторюється ситуація, наприклад, по роду, да? Ви відслідковуєте ці ситуації, що дуже часто одне те саме повторюється. Що ви повторюєте е, повністю долю своєї мами, наприклад, а мама повторює долю бабушки, а бабуся повторювала долю своєї прабабці, а далі ви просто не знаєте, але ситуації повторюються. З цим ідіть до тета-хілінгу. Я знаю, як з цим працювати. Я проводжу сесії в індивідуальному порядку, а також на цьому каналі, а також у мене в Інстаграмі і в Тіктоці Daily Mystery. Я буду давати безкоштовні матеріали також, які можуть вам допомогти впоратись частково з цим самим. Але я дуже вам рекомендую не затягувати, тому що чим далі в ліс, тим більше дрів. І чим довше ви будете це затягувати, тим більше шкоди воно вам нанесе. Тому я запрошую вас змінювати свою реальність. Є такий інструмент, він дуже часто болючий, дуже часто пропрацювання через сльози, через біль і через прийняття дуже неприємних для себе речей. Але якщо це змінить твоє життя на краще, то чому б і ні? Вітаю вас на моєму каналі. Це було моє таке перше серйозне відео, не розважального характеру. І я дуже вдячна вам, що ви додивилися його до кінця. І сподіваюсь, воно вас надихнуло дійсно змінювати свою реальність.